Бродівська районна рада вітає з ювілейним днем народження депутата Бродівської районної ради п'ятого-сьомого демократичних скликань, члена постійної депутатської комісії з питань паливно-енергетичного комплексу, промисловості, транспорту і зв'язку, будівництва, архітектури, комунальної власності, торгівлі, підприємництва та інвестицій Володимира Мироновича Чехута. Нехай на вашому життєвому полі, Володимире Мироновичу, сіється і родиться тільки добро, множиться лише щастя, здоров'я, достаток і благополуччя. Нехай подальша життєва дорога завжди веде вас до омріяних вершин, а у вашому серці не згасає вогник любові до рідної землі. Хай вам посміхається доля, несуть тільки радість роки, хай щастя й здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання, думки, снаги трудової без ліку, пошани й добра від людей, щасливого, довгого віку. Бажаємо вам у цей день.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая Щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та й догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова, хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.